Вітаю! Цього року інформатика буде у нас проходити не так, як зазвичай. Через всі вам відомі події і стан, який ми маємо в країні, ми будемо навчатись дистанційно. Це означає, що для відвідування уроків вам не треба буде ходити в кабінет інформатики, а працювати ви будете безпосередньо у себе вдома. Та асинхронно. Асинхронний формат навчання означає, що ви самостійно вибираєте час, в який вам зручно виконувати ті чи інші завдання та слухати вчителя. Отож, ви будете отримувати завдання в класрумі з поясненнями, може це бути тести, практичні роботи, які також надсилаються в той самий класрум і там і оцінюються. Після перегляду цього відео я вам раджу перейти вже на перший урок і почати працювати. Успіхів вам у навчанні!